Всім привіт! Нарешті ми повертаємося до нашого улюбленого хобі. Зараз вже прямуємо з нього <laughs> додому.
Да.
Так, трошки щось вдалося нам знайти. Зараз прямуємо, насолоджуємося такими краєвидами. Зараз покажу вам. Такі от краєвиди. Це ми в Чехії. А там будиночок такий, я не знаю, пансіонат якийсь.
Крайній будиночок люди. Ні, там люди просто живуть.
Ну, ні, туди відпочивати, бо там ночлеги приїжджають.
Може.
Все квітне, пахне весна, гарно так.
Да.
І ми виїхали покопати, придбали новий прилад. Випробувальний був у нас заїзд, виїзд, заїзд, господи. <laughs> Так що
Ну, заїзд в Чехію, виїзд з Польщі. Різко вниз. Піу.
йдемо, йдемо, не можемо собі знайти місця, де нам покопати. Хотілося б якусь рівнину, спуск якийсь.
Глянь. А ти що? Це довбануться можна.
Це так, тут <laughs> такий спуск. Спустишся, не піднімешся. Йдемо. Ще нас не так багато часу. Може, десь щось знайдемо.
А де воно?
І так, не повірите, перший був сигнал нашим новим приладом. І перша монета, серйозно. Ми не знімали, тому що думаю, ну, новий прибор, розберемося. Там, от. І викопали якусь монету ржаву. Ну, мабуть, не стара, бо тоненька якась. Може, якась ходячка, не знаю, чи ідентифікуємо ми її, чи ні.
Тут якийсь дядько намальований.
Дядько. <laughs> Ну, прикольно.
Ну тут.
Копаємо в горах, ось дивіться. Такий схил. Я ледь вилізла на нього. Сашко ще більш-менш. Ходимо тут. Добре, оце початок. Інтересно. Перепровірили отут поруч, пропікали. І ще щось є сигнал. Ну, давай.
Бо ми так <laughs> тихо подумали, що на схилі, хто його зна. Може і будь щось. Та ні. Тільки що нас машина нагнала якась. І ще. Давай. Такий самий, чи хто його зна.
Угу.
Капець, ніколи не подумала, що я буду в горах колись копати. Викопав.
Угу.
А!
Ну тут один теж.
Ну так прибор ближче. Зачем ти його туди ховаєш?
Угу. Грудочки, диви, що ти його порозкидував. Угу.
Тут? А що тут?
Да я.
Тут нічого нема, Саш.
Ось.
Угу. Грудочки.
Ось воно.
А! Ха-ха-ха.
Зелена.
Обалдеть. Дві монетки сразу. Би вони ще відчистилися, боже.
Це в патіні, да? Патіна осталась.
Чи воно так фокусує не дуже.
Вона.
Ми не знаємо, що це за монети, одразу кажемо. Ну, така похожа на ту. Будемо дивитися. Аналогічна монетка, походу. Ну, тільки вона з'їдена. Шкода. Дома спробуємо почистити, побачимо, що воно буде <laughs> або не буде з неї. Так, трошки нижче спустилися по схилу, ще сигнал. Тоже якби неглибокий верховий. Може і погано, що верховий, тому що, як бачимо, монети не дуже такий стан. Ой, щось таке ти роздовбав. Воно незручно копати, бо схило так іде. Можна полетіти. Такі екстремальні умови.
Ні, ще. І ще, і ще. І ще. Викопав.
Десь отут.
Ну, тут упала, Саш.
Так? Ну, монетос.
Води, води вперед, то мені не поняв, що. Це якийсь другий чи ні?
Ще одна.
Чи такий самий?
Не знаю. Давай їх поки не будемо чистити, дома почистимо.
Це трохи. А, ні, такий самий, аналогічний, портретний. Ой, кудись показую. Блін, так погано фокусує погода. Пасмурна. Ну, коротше, покажемо. Чи може бути навіть щось тут проглянеться. Так. Чорний сигнал копаємо для інтересу. Якщо не сильно глибоко буде, то викопаємо. Щоб просто прибор новий. Цікаво, як воно, що.
Ось, кусочок железки.
Це гвіздок, Саша, мабуть.
Ну.
Кований. Що тут цей будинок був, чуєш? Ой. Хоч би не полетіть. Хто його зна. Сигнал кольоровий. Пім-пім. Каміння шкребеться. Глибоко?
Чи не викопаємо?
Чи там камінь перешкодний? Копай, щось глибоке. Ага.
Викопав. Походу я бачу, що ось пряжка. На, кольорова пряжка.
Кольору.
Ну, це якийсь там. Як його? А, ні, це може бути звичайний сталевий, да?
Ну, коротше, пряга. Угу.
На.
Вже то камінь дзвінить отой.
Ні, камні не дзвонять.
З якоїсь, може. Добре, давай провіримо. Ну, знизу. Корінь там ти не это. А ну, підожди, чи це лопата? Ні, викопали. Отут десь. Давай.
Тут
Похоже, да. Да.
я вже бачу. Пуговка. Угу. Пуговка.
Супер!
Ого, яма, чуєш. Та вже не три дома.
Такий гудзик.
Вже тоді
Ще з візерунком. Так. У мене є догадка, я її озвучувати не хочу, щоб не сказав, що я накаркала. Нам ще не попадалося сьогодні.
На.
Що вона?
Ні, кажу, а. Щас
Піка. Чуть мені піка.
я рукавиці достану ззаді.
І так, пошуки. Що тут таке лежить?
Куля.
Пуля.
Куля. Куля. Це куля. Ржава.
А воно таке, знаєш, вроді би цвітний.
І чорноту.
Угу.
Щось там копає. Олександр махає мені, йди сюди. <laughs> Ще лопата. Не фіскаль, звісно. Така, що рюкзак кинув і зручно ходить. Ой, яка краса. Коп на фоні таких гарних дерев квітучих. Зараз, якщо я ще щось знайде, то взагалі буде супер. Зараз шрапнель. Та що ж таке? Треба, мабуть, підійти, без мене ніяк. Бо я дійшла, там березки такі красиві. І що то? Поход.
Кусочок ложечки. Чайна ложечка чи що, не тільки бронзова. Або
Бронзова чайна ложка. Ладно, підійду. Ну тут були гвіздки, багато чорних сигналів. Може, якийсь був будиночок тут мисливця чи щось такого на зразок.
Ну, ось кусочок ложечки.
О, це щось старе. Ой, зараз. Старенька. Ще б монетки би. І наостанок, не знаю, чи є сенс показувати ці знахідки. <laughs> Ну, вже покажу, що це різні монети, а не одну й ту саму знімали. І плюс покажу нашу нову хабарницю, от таку красиву. Тут відкриваємо. Та-дам! Замість поролону губка. Ну нічого, попшакали на неї, вон мокреньке.
Через 600 метрів рухайтесь прямо.
Вон, нам підказують, як нам рухатися.
Прямуйте на південний захід.
І ще два гудзика десь були.
Через 600 метрів рухайтесь прямо.
Гудзики я не мила. Один лисий, один такий. Все, їдемо додому, бо вже мало часу у нас. Знахідки, я думаю, ви вже почищені побачили, якщо вони вичистилися, звісно. До наступних зустрічей. Бувайте! Ви знаєте, поки їхали, почухали трохи цю монету, і походу це серебро.
Уявляєте? Перший сигнал, перший виїзд і серебро. І таке, як наче Прусія. Так, це так. Але не точно. Ось так.